Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо нашу молитву, ми продовжуємо нашу боротьбу, як духовну боротьбу, так боротьбу на полі бою. І в цей сьогоднішній ранок я запрошую всіх до цієї молитви розважання, але щоб кожен з нас війшов в цю молитву з надією, надією на швид... на перемогу, з надією на Божу ласку і з надією на те, що наше життя буде набагато краще, ніж те, яке воно було цей рік, і те, яке воно було до початку цієї війни. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Той, хто по правді ходить і говорить прямодушно, хто цурається наживи із здирства, хто й руками не торкається підкупу, хто вуха затикає на слова криві, хто заплющує очі, щоб не дивитися на лихо, він на вишинах буде жити, скелі укріплені будуть його захистом, хліба йому настачить, води в нього не забракне. Те, чому я просив про надію, що, чому я радше так скажу, чому я радше просив взяти намір про надію, щоб ми входили в молитву з надією. Бо ці слова сьогоднішні, які я прочитав, які ми почули, вони якраз і дають цю надію. Бо що таке надія? Надія – це отой внутрішня сила, той внутрішній наш рушій, який дозволяє людині знаходити вихід з будь-якого положення, який дозволяє людині долати будь-які перешкоди. Я перепрошую, мушу дзвінок перервати.
Надія – це той внутрішній двигун в поєднанні з вірою, з любов'ю. Це та неймовірна сила, яка нас завжди штовхає до життя. Людина без надії, відповідно без віри, без любові, це людина, яка завжди буде шукати, щоби знищити і зруйнувати. Чому? Та по одній простій причині. Якщо ти не маєш надії, значить ти не бачиш свого сенсу життя. І відповідно, безнадійна людина, вона пуста людина. І цю пустоту, яка є в її серці, в її житті, вона хоче поширити всюди. Щоб всі були такі, як вона. Бо людина без надії, вона є озлоблена. Її дратує то, ті, хто живуть, хто має цю надію. І от в черговий раз ми бачимо в цьому пророцтві Ісаї оце порівняння того, хто має надію, того, хто живе з Богом, і того, хто живе без Бога. І як він каже, що той, хто по правді ходить, хто говорить по правді, хто не дивиться на лихе, хто не заздрить, хто не руйнує цього світу. Тобто той, хто любить, той, хто живе, той, хто має надію на Бога, має відповідну нагороду. Така людина буде жити на узвищах. Її буде сама природа охороняти. Вона ніколи не буде мати нічого. Верніше, вона завжди буде мати всього у достатку. Тобто надія – це рушій життя. Надія – це те, що дає нам можливість отримати певні земні блага. Я маю надію, я маю любов, я маю віру. І відповідно до цього я працюю, я живу. І я здобуваю. Але віру, надію, любов ми можемо здобути тільки в одному випадку. Коли ми своє життя присвячуємо Богові. Коли я своє життя проживаю з Богом. Коли моя надія полягає на Нього. Я вірю в Нього, що Він може мені це дати. І я люблю Його, просто люблю. І от такі от прості речі, віра, надія, любов, які ми покладаємо на Бога, дають нам життя. Дають нам сенс цього життя, дають нам силу боротись.
Е, чи я скажу так, знаєте, е, от, думаю, що, можливо, в вашому житті були люди, наприклад, які були такі, знаєте, трошки, знаєте, наче віддалені від цього життя. Вони, наче, знаєте, такі якісь сірі, так би сказав. А чому? Бо вони самотні. І як тільки ця самотня людина зустрічає когось, кого вона полюбила, і її полюбили, як різко міняється її життя. Згадайте себе, коли ви є закохані. Як ваше життя міняється, як вам хочеться жити, коли ти є закоханий, коли ти бачиш того, хто тебе любить і кого ти любиш. Ти віриш в це життя, ти тоді маєш на це життя, ти тоді сам створюєш своє життя. Людина тоді подумає про те, як облаштувати спільне життя, тому що вона отримала надію, віру і любов. Отакі от земні стосунки, як вони нас превозносять, як вони нас звеличують. А коли ми таку віру, надію, любов маємо до Бога, тоді ми стаємо непереможними. Тоді ми стаємо тими, які нас ніхто не може здолати. Тому маємо навчитися любити, вірити, надіятися на Бога, на своїх рідних, на своїх близьких, на свою державу. І просто як такий маленький підсумок, знаєте, вчора почув фразу від кількох людей щодо ситуації, яка зараз є. І це таке маленьке звернення до всіх українців. От мої хлопці сиділи, і от вони казали: справжні українці прийшли на війну рік тому. Справжні українці були в лютому, в березні, в перші місяці війни. Ті, які самі прийшли, не прийшли не за гроші, прийшли, бо вони любили, вірили і надіялися. Це були справжні українці. Це були, як вони сказали, справжні військові, ті, які йшли за свою країну. А те, що зараз відбувається, Три крапочки. Каже, це не люди. Не всі, не всі. Але значна частина. А особливо, що знаєте, що обурює моїх, ну, от, військових? Це коли люди починають виставляти в соцмережах, які вони бідні, нещасні, що їх посилають на війну непідготовленими, що їх, їм нічого не дають, що їх кидають на призволяще. А все це робиться для того, щоб втекти. Тому й вони кажуть, що справжні військові були рік тому. Справжні військові – це ті, які зараз без рук, без ніг, поранені, хтось без очей. От каже, це були справжні військові. А більша частина тих, що зараз приходять. Тож наш обов'язок запам'ятати собі, що хочемо жити в вільній країні, значить маємо вірити в цю країну. Хочемо жити в незалежній Україні, значить ми маємо цю країну любити і мати надію, що все ми зможемо. Але для цього треба докласти зусиль. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, Цю, цей сьогоднішній день, всіх, на, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комуналів, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників, усіх тих, які <clears throat> зараз перебувають на окупованій території, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати, відтримали відповідне покарання, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо спільно молитися. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!